Здравствуйте, мои любимые счастливые. Мой сложный и любимый вопрос: повернеться до нас Крим чи ні? Сколько я гадала еще с вторжения русских в Украину, то и шло, что будет борьба. Вот показывают только борьбу, борьбу, сложная борьба. И вот только сейчас, это мне уже руны показали, что да, Крым вернется в состав України. Ура, ура, Крим повернеться додому, до України. Але це все завдяки чоловікам і чоловічій енергії. Це все наші захисники, це все наші політики, це наш президент, це наші союзники, чоловіки з інших держав. І політики, і політичні діячі, то це все через чоловіків. Чоловіча енергія така стрімка воїнів поверне нам Крим. Але в цьому році це буде або в наступному, подивлюся, бо мені завжди йшло тільки боротьба на цей рік. Але він повернеться до нас. То це добре. Звісно, звісно, не поїдемо, напевно, не поїдемо купатися цим літом до Криму. А от наступного на концерт «Антитіла» точно поїдемо.